Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні в нас на відеоогляді скутер електромотоцикл Elwinn Shark. Ми їх вже знімали, але не було в такому кольорі сіро-чорному. Дана модель електроскутера обладнана двигуном на тисячу п'ятсот ват. Це досить потужний скутер з дванадцятими колесами. Спереді стоїть колесо на дванадцять дюймів. Як ви бачите, перфоровані гальма йдуть. Гальма перфоровані ставляться як на мотоциклах, вони йдуть великі досить. Колесо йде дев'яносто вісімдесят ер дванадцять. Йому не страшні навіть великі ями. Кліренс досить великий в районі двадцяти двох сантиметрів. Це в ц-, в електроскутера Elwinn Shark найбільший кліренс в класі завдяки колесам. Гальма йдуть як і спереді, так і ззаді гідравлічні дискові. І також ззаді йдуть перфоровані. Дехто питається, для чого перфорація. Перфорація облегшує в масу колеса самого, тобто не підресорених мас, раз. Крім того, вона очищає гальма від пилюки, від бруду. Також ми розглянемо, місця є достатньо під ногами. Даний електроскутер обладнується великим дисплеєм, який показує основні характеристики. В нього насправді є чотири швидкості, хоч одна кнопка, яка переключає ці швидкості. Ви натискаєте букву S, вона переключає. Як ви бачите, показує зараз четверту швидкість. Коли ми ще раз натискаємо S, вона показує першу швидкість і так по колу. Крім того, тут є дуже зручні гальмівні ручки, які ви самі виставляєте під розмір руки. Тобто можна від-, поставити далі, можна поставити ближче. Також скутер має повністю діодну оптику, як спереді, так і ззаду. От ми включили зараз поворот, він досить якісно виконаний, досить добре читається на дорозі. Подивимося ззаду, як це відбувається. Повністю все діодна оптика. Також є світло ближнє, дальнє. Це ходові вогні такі. І світло переключається тут. В темну пору доби буде дуже добре все видно на дорозі. Є підніжки, є бокова підтримка, є центральна підніжка. Центральна підніжка – це коли дуже якась рихла земля, відповідно, щоб він не провалювався, ця підніжка, ви берете і ставите на центральну підніжку. Є також підніжки для пасажирів.
якщо ви возите пасажира. Місця для пасажира цілком достатньо, є також ручки, щоб ваш пасажир міг триматися. Є крючок, де ви можете повісити свій якийсь сумку, рюкзак і так далі. Також скутер обладнується багажничком невеликим. Тут встановлюються акумуляторні батареї. Сюди встановлю... Сюди можна поставити якийсь невеличкий вантаж. Також у нас є моторюкзаки, які ви можете кріпити ззаду до оцих ручок. Також скутер обладнується двома ключа, два ключа, два брелка. На брелках є безключовий доступ. Безключовий доступ ви натискаєте два рази на кнопку блискавка, скутер загоряється і ви можете їхати, не трим-, щоб ключі не, не висіли тут. Це до-, досить корисна функція. Щоб зняти з безключового доступу, нажимаєте один раз замок знято. Також скутер обладнаний сигналізацією. Щоб поставити на сигналізацію, ви натискаєте один раз замок закрито. Після того, як зловмисник підійшов і потрогав скутер, він починає подавати звуковий сигнал, сигналізуючи людині, щоб пора тікати. Якщо зловмисник хоче взяти і покотити ваш скутер, він блокує задній, він починає спочатку сильніше пищати, а потім починає блокувати заднє моторколесо, тобто його покотити не вдасться. На акумуляторні батареї можна ставити як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Зараз ми поставили замовнику акумуляторну батарею сімдесят два вольти двадцять ампер. Дальність ходу на такому, на такій батареї це десь в районі шістдесяти кілометрів. Більше, в принципі, на скутерах мало хто їздить. Ну, він завдяки колесам і такому двигуну він досить швидко набирає швидкість. Акумуляторні батареї в основному служать три роки, п'ятсот зарядів розрядів. Треба просто гарно доглядати, на зиму їх вимикати. А ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для зе ес у. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд.
Про, розкажемо ще також про гальмівну рідину. Гальмівна рідина заливається в бачонки. Ми тут вже все, тут досить зручно, все видно, коли вдруг вона, якщо починає пропадати, десь щось недокручено, відповідно, ви можете з легкістю контролювати. Друзі, підпишіться на наш канал, тому що в нас вже, зараз вже лютий місяць, але в нас вже в березні місяці буде нова, нові моделі, моделі дві тисячі двадцять п'ятого року. Їх ще навіть немає на сайті, тож, щоб не пропустити цю актуальну інформацію і відеоогляди нових моделей, вони три моделі і три дуже цікаві. Там будуть і кол-, з колесами і десятидюймовими, і дванадцятидюймовими, і тринадцятидюймовими. Тобто підпишіться, щоб не пропустити цю інформацію. Дякую. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.